Спочатку тобі треба буде активувати п'ять кнопок, які знаходяться на острові джунглів. Активувавши п'ять кнопок, тобі відкриється доступ до таємної кімнати. Вона знаходиться ось тут знизу. Також не забудь взяти факела. Мені він вже не дасться, бо квест в мене пройдений. Після цього відправляємось далі. Нам потрібно на острів пустелі. Ти можеш зробити це або ж за допомогою фрукта, або ж за допомогою човна. На пустельному острові потрібно знайти таємну кімнату. Потрапити до неї можна, зайшовши сюди. І за допомогою факела ти спалиш тут дверці, так як двері з сіна. Зайшовши сюди, ти візьмеш келиха. Після того, як ти взяв келих, потрібно відправитись на льодниковий острів. Досягнувши льодникового острову, тобі потрібно зайти сюди та набрати в келих каплю води. Також не забудь взяти скриньку. Після того, як ти це зробиш, тобі потрібно в цих будиночках знайти ось цього от дядьку. Йому передаш келих. Він видасть тобі ось таке от повідомлення після того, як ти йому вручиш келих. Далі тобі потрібно знайти його синка. А де той парубок молодий? Зараз я тобі покажу. А цей парубок молодий знаходиться на піратському острові. Поговоривши з ним, він попросить покарати його вороженьку і знаходиться зовсім поруч. Це бос сто двадцятого рівня. Також не забудь взяти скриньку. Поговоривши з ним ще раз, він дасть тобі таку реліквію. І вже з цією реліквією ти нарешті можеш повертатись на острів джунглів. Ця реліквія відкриє тобі доступ до цієї кімнати. Вона відповідає як ключ.
І тоді тобі зостанеться тільки дати по цим балюкам оцьому босу. Після завершення квесту ти отримуєш саблю, а також доступ до самого головного – до хакі спостереження.
Діючі коди в коментарях. Повний гайд по посиланню в описі або ж по підказці зверху. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Бережи своїх близьких, мирного неба, прислухайся до сигналів повітряної тривоги, окрема подяка З С У, а тобі за увагу. Це був НімП.